Одне із полів у селі Сердюки Полтавської області на зиму засіяли пшеницею. Нині вона розкущилася.
Почали ми сіяти озиму пшеницю сьомого вересня, так як була відсутність опадів, але календарний час посіву озимих вже наступив. Ми рискнули, посіяли в абсолютно сухий ґрунт, і потім, коли ми вже завершили посів, буквально там через днів п'ять пішли дощі, озима пшениця зійшла, розкустилася. Зараз вона знаходиться в задовільному стані.
На підприємстві, де працює Микола Курінний, посіяли шістсот гектарів озимої пшениці та сто п'ятдесят чотири гектари озимого ріпаку. Роботи вони завершили п'ятнадцятого вересня, а в області приблизно тиждень тому, каже Олег Палій.
Пшениці посіяно двісті десять тисяч гектар, ячменю дев'ять тисяч гектар, жита чотири тисячі гектар. Крім того, озимого ріпаку на площі двадцять тисяч гектар.
За його словами, у порівнянні із минулим роком площі, які засіяли озимими культурами, цього року зменшили. Однак, додає, цього вистачить, щоб отримати необхідну кількість зерна.
Зменшилось десь на сорок тисяч гектар, ну, тому що затяжні дощі не давали збирати попередники вчасно. Також несли корективи продаж по тим причинам, які ми всі знаємо, не встигають через порти.
У нас є такі попередники під е, е, озиму пшеницю, як багаторічні трави, горох, однорічні трави е, і кукуруза на силос. Дане поле посіяно по багаторічній траві. Ці попередники звільняють поле в липні, серпні місяці. І в нас є змога посіяти пшеницю вовремя.
Через подорожчання мінеральних добрив їх у підприємстві під час посіву озимої пшениці вносили менше.
Благодаря тому, що в нас добрі попередники, опять же, я ж вертаюсь, такі як багаторічні трави, однорічні трави, горох, ми за счет цього трішечки, так скажуть, компенсуємо природнім вмістом поживних речовин, який в ґрунті в нас був перед посівом озимих, трошки замістили мінеральні добрива.
За словами агронома, це може вплинути на урожай, однак рослини намагатимуться підживити навесні. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.